Людина, ну, яка, мабуть, з самого початку боролась за нас як за націю. Ну, це приклад тому. І я вважаю, що ми повинні з Шевченка починати зараз знайомитись наново з нашою культурою, з нашою спадщиною. Ну, мабуть, це ось та людина, приклад для всіх нас. І його вірші, до речі, донька зараз проходить у школі Шевченка, і вони дуже актуальні.
Скажіть, хто для вас Тарас Шевченко?
Ой, хороший чоловік.
Може, пам'ятаєте якісь твори його?
То я вже старий чоловік.
Не пам'ятаєте?
Ні, ну, заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі.
Це велика людина, геній, пророк. Свого часу в школі мені здавалося, що він якийсь був зануда, але ставши дорослішою, я зрозуміла, що він писав геніально, але просто думи. Потім я знаю його вірш, який покладений на музику, там «Зацвіла в долині».
Це борець за Україну, це неймовірна людина. У нас дуже багато йому пам'ятників, ми святкуємо його день народження. Тобто, ну, це наш культурний діяч. Заповіт, Катерину, Тополю.
Це дуже великий письменник, який зробив неоцінений вклад в Україну, в українську історію. Він її писав, він її творив.
Які твори Тараса Шевченка ти пам'ятаєш?
Кобзар, Заповіт, потім Катерина.
Тарас Григорович Шевченко – відомий поет, художник, ну і, напевно, борець з кріпацтвом.
От які твори пам'ятаєте?
Заповіт ми вчили, потім мені 13 минало, я пас ягнята за селом.